Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма «З перших рук». Гість нашої студії – заслужений вчитель України, директор Коропецького професійно-технічного училища номер тридцять чотири Іван Афанасійович Ксеник. Хотілося би сказати перед початком нашої програми таке. десятого лютого Іван Афанасійович буде відзначати своє сімдесятип'ятиріччя. І сьогодні я хотів би від імені багатьох сотень, а може й тисяч колишніх ваших вихованців, Іван Афанасійович, поздоровити вас з вашою такою датою і побажати вам усього найкращого, міцного здоров'я і ще багато-багато років життя і плідної праці на ниві виховання. А оці прекрасні квіти, які знаходяться в нашій студії, це є подарунок від ваших вдячних вихованців. Хотілося б також ще і вручити вам такий скромний подарунок, також від наших вихованців.
Дякую. Хай буде.
Перше ніж розпочати нашу розмову, пару слів із біографії. Педагогічний шлях Іван Афанасійович розпочав у повоєнні роки. Вчителював, викладав математику, іноземну мову. Працював інспектором райвно, а з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого по тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий роки директор Коропецької середньої школи-інтернат. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році очолив Коропецьке професійно-технічне училище номер тридцять чотири. За багаторічну педагогічну діяльність, значні здобутки у вихованні підростаючого покоління, поширенні передового досвіду, нагороджений орденом Трудового Червоного Прапора, медаллю Макаренка, ювілейними медалями, грамотами. Ніби все. Але за цими короткими рядками стоїть життя людини, яка присвятила себе дітям, педагогіці. Отже, Іване Афанасьовичу, без сумніву, вам є що згадати. Адже у пам'яті кожної людини назавжди залишаються найяскравіші сторінки прожитого. Для вас, як учителя, це, мабуть, той перший день у школі. Ви пам'ятаєте його?
Так, якщо говорити про перший день у школі, можна говорити багато. Коли мене списали з армії, не можеш літати, йти працювати на землю. Значить, і коли я прийшов перший раз в клас, побачив перед собою дорослих дітей, таких майже однокласників, чи, як кажуть, старших дітей і дівчат, і хлопців, які не дивилися на мене як на вчителя, а дивилися як на офіцера, який прийшов у, у, у військовій формі. Значить, приємно згадувати, це була семирічна школа, але всі мали шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років. Та в той час всі були, більшість були переростки. Але в цій школі я надзвичайно мало працював, так як мене перевели в середню школу, із якої йшов мій шлях.
Ваші...
Значить, якщо далі говорити про цю школу, значить, чомусь так сталося по своїм характеру, по своїх знаннях, по своїм інших, я надзвичайно швидко ріс по кар'єрі освітянській і не затримався і на цій посаді.
От, прийнявши у п'ятдесят восьмому році Коропецьку школу-інтернат, ви стали, по суті, у нашій області першопрохідцем у цій новій на той час формі навчання та виховання дітей. Що вас окрилювало? Ви були молоді.
Якщо говорити, що мене окроїло, значить, і як я, чи мені було страшно, чи не страшно, в ті часи, маючи досвід з, з, значить, з людьми, значить, в першу чергу з солдатами, з офіцерами, пізніше з учительськими колективами, значить, я дивився на свою роботу і, начитавшись книги і трудів Антона Семеновича Макаренка, щось хотів зробити подібне. Тому, е, приймаючи на себе після е, закриття Коропецького району, значить, коли був ліквідований район, приймаючи один той палац, де був граф Баденьо, значить, прийш... задумався і не тільки задумався, чи зможу я створити ті умови, які вимагались для вихованців нового закладу. Це фактично, якщо говорити про Коропецьку середню школу-інтернат, це була друга школа, коли, як кажуть, Микита Сергійович Хрущов якраз своєю рукою, своїм розпорядженням утворював школи-інтернату.
Значить, я був призначений, як кажуть, за четвертим разом, тому що возили мене довго, не, не погоджувався я, але в кінці сказали: хватить гратися, треба йти і працювати. Значить, і прийшлось з першого, як кажуть, пориву готувати школу до нового навчального року. Значить, прийшлось будувати і їдальню, прийшлось будувати і інші приміщення для того, щоб забезпечити новий навчальний рік із новими дітьми, і з новими, як кажуть, бажаннями, і з новим стараннями, і з новими кадрами.
Іван Афанасьович,
Трудно було і, як кажуть, і нелегко було, але все, як кажуть, позаді.
я вас переб'ю. Ми маємо перший дзвінок. Алло, ми вас слухаємо, ви в ефірі.
Алло, добрий день, Іван Опанасович.
Так. Добрий день.
Я слухаю вас.
То Валя Барткова.
Слухаю, Валя.
Іван Опанасович, я така рада, що з вами можу поспілкуватися. Я весь час коропчан питаюсь, як ви, що ви, як ви живете. Ви пам'ятаєте мене, нашу родину?
Пам'ятаю не тільки вас, пам'ятаю всю вашу родину і ваших батьків добре.
Папа помер.
Я знаю, що батько помер, мама є, теж нема.
Нема теж вже. Ні.
За маму не знав, а за батька знаю, <clears throat> добре знаю. Батько працював у органах міліції, значить, дійшов до полковника, знаю, що ви медичка. Ну, більшість про дітей я всіх знаю.
Так. Іван Опанасович, як ви поживаєте? Я хочу, щоб ви були щасливі, бо ви були самий добрий, добрий, який був на світі вчитель. Ми вас дуже всі любили. І я бажаю вам щастя, бажаю вам здоров'я, натхнення. Будьте завжди такі, як є. І пам'ятайте, що в Тернополі є людина, яка любить вас і все життя любила. Як прекрасну людину, як прекрасного друга.
Дякую. Значить, і якщо говорити, як я живу, живу по дванадцятибальній шкалі, значить, добрих одинадцять балів, може, чуть-чуть пів того не дотягую до дванадцяти. Здоров'я ще відмінне, і хочу зробити ще таке щось, щоб, як кажуть, люди сказали колись дякуємо. А все решта я буду розповідати, почуєте, які будуть питання до мене.
Іван Афанасьович, от для багатьох колишніх інтернатівців ви залишилися в пам'яті вимогливим, але турботливим батьком. Умілим керівником, чуйною людиною, і вони пам'ятають вас і при зустрічах завжди згадують ті хвилини, які провели в інтернаті, і повертаються завжди в дитинство, в Коропець. А от вам хтось запам'ятався з колишніх вихованців найбільше? Як склалася доля окремих ваших вихованців, яких ви найбільше запам'ятали?
Значить, якщо говорити, кого я найбільше запам'ятав, це був такий одинадцятий клас, який вже дійшов до випуску. І в першу чергу слід е, сказати сьогодні про генерал-лейтенанта, значить, нашого учня із Тернопільської області, Борщівського району Круглого Сирітку, це Олександра Андрійовича Пирога. Закінчив він Чернігівське вище авіаційне училище, льотне, значить, швидко ріс, був в Китаї, після Китаю попав в академію, академію військову, значить, після академії закінчував академію Генерального штабу і саме основне, був викладачом наших космонавтів, вчив їх тактики. Так оцей Сашуля з перших днів, не тільки він, а його друг Варварчук, який зараз проживає у місті Тернополі, керує і керував як начальник управління нафтопродуктів, значить, його друг Гап'юк, який сьогодні працює в університеті на кафедрі математики, значить, інші, яких мені добре запам'яталося, а це запам'яталося Валя Сакович, яка теж разом із Пирогом пішла в авіацію. А чому в авіацію? Часті розповіді, все те, що я з ними спілкувався, і в якійсь мірі вони більшість наслідували, наслідували моє, мою працю, наслідували мої знання. І якщо говорити про учнів, так більшість пішло у політехнічні інститути, в технічні. Математики всі ті, які працювали у нас, а їх було п'ять чоловік, крім фізиків, значить, більшість мали і, і, і таких дітей, які на контрольних роботах, навіть в інспекторських перевірках, отримували тільки четвірки і п'ятірки. Значить, і особливо мені запам'ятався, це я сказав про наших, наших авіаторщиків, Синишин Ваня, він з Монастириського району Щехова, це Робертіно Лореті, який співав як Соловейко, вся Україна знає. Сьогодні він великий медик, кандидат медичних наук і знаходиться в місті Києві.
Алло, добрий вечір.
Доброго вечора, Шановний ведучий, шановний Іване Опанасовичу, дзвонить колишня учениця Бойчук Ганна, сімдесят другого року випуску, керівник Валентина Антонівна.
Так? Пам'ятаю.
З цікавістю дивлюся передачу і згадую своє дитинство, свої шкільні роки, хвилююся, звичайно.
Але е, не могла стриматися і захотіла передзвонити і подякувати вам за виховання, за те добро, яке ви робили для нас, за, за настанови, які дали ви нам у житті, за те, найголовніше, мабуть, за те, що вчили нас по совісті жити. Заодно хочу привітати вас із сімдесятип'ятиріччям і від імені свого випуску побажати вам здоров'я, успіхів у праці. Раді бачити вас таким енергійним, здоровим, яким ми вас знаємо, любимо і пам'ятаємо. Добра і радості вам, дорогий учителю, батьку і просто дорога людино з великої букви, з повагою, колишня учениця.
Дякую.
Дякую, Ані.
Значить, ви мене сьогодні вітаєте з сімдесятип'ятиріччям. Я як математик скажу, що мені по своїм і по характеру, і по професії, і по енергії сьогодні ще п'ятдесят сім. А чому я кажу п'ятдесят сім? Тому що від перестановки доданків сума не міняється. І так дванадцять, і так дванадцять. Почуваю я себе добре, і вас пам'ятаю, і сімдесят другий рік пам'ятаю. Не тільки ви були такі. Значить, більшість дітей, які навчались в Коропецькій школі-інтернаті, це були діти з великої літери, які своєю сумлінною працею, починаючи від шістдесяти трьох процентів до дев'яноста двох процентів, поступали в вищі учбові заклади з першого початку, з першого разу. Всі інші пробували і поступали далі. За що і колегія міністерства на десятому році моєї праці досвід Коропецької школи-інтернату розповсюджила б на всю Україну, який був схвалений колегією і вивчався. І всі, починаючи від міністра і завідуючих облоно, побували в Коропецькій школі-інтернаті. Я дякую вам за те, що ви є така. Не знаю більше, як склалася ваша сім'я, але думаю, якщо ви тоді була такою, значить, і трудягою, і грамотною, то вам і прийшло щастя в руки. Мабуть, і сім'я хороша, і, і старається будувати нашу державу, щоб вона була багатою і такою розумною, як були всі діти в Коропецькій школі-інтернаті.
Іван Афанасьович, хтось нетерпляче чекає, також ще хоче з вами говорити. Алло, ми вас слухаємо, ви в ефірі.
Алло?
Так.
Шановний Іван Афанасьович, не знаю, чи ви пізнаєте голос, Стрілець.
Леонід Іванович.
Леонід Іванович
Да, да, да. Я вас, я вас вітаю е, з майбутнім ювілеєм недавнім, недалеким.
І я пізнаю.
І дуже хочу вам теж подякувати, адже і ми прийшли з Стефанією Кирилівною працювати в Коропецьку школу-інтернат на другий рік її існування. І всі ті роки ми з вами, як пам'ятаєте, працювали. Я думаю, що багатьом сучасним вчителям, математикам, а особливо директорам, треба було б <laughs> бачити той наш досвід, знати про нього. Згадую, скільки ми праці вкладали разом з вами от, в розвиток математики в школі-інтернаті, олімпіади, вікторини, конкурси, математичні вечори. Ну, а як пам'ятаєте, кабінет математики перший був по області.
перший був.
Хочу подякувати вам за співпрацю з вами, за той досвід, який ви нам передали. Тут ми і в Тернополі його, як кажуть, впроваджували. Стефанія Кирилівна до цих пір ще працює трошки з учнями. Одним словом, бажаю вам ще довго, довго, багато хороших років, доброго здоров'я і щастя.
Дякую, дякую, Леонід Іванович. Дуже ви були не тільки хороший керівник, не тільки хороший викладач математики, але ви була просто найкраща людина, керівник високого, як кажуть, рангу.
І так в чому ж секрет Івана Ксеника? Що допомагає вам у всіх ваших починаннях?
Перших кроків свого педагогічного шляху, значить, я мріяв так, щоб кожний був прикладом для інших, щоб кожний мав кращу роботу, щоб кожний служив прикладом для своєї сім'ї і інших. І весь час, значить, батьки мені з дитинства тлумачили, що сину, тільки в праці, в праці і ще раз праці буде найкраще життя. І я бачу, що дійсно так. Ну і хочу сказати, якщо говорити для юнаків і дівчат, які закінчують, чи, як кажуть, розгуб... щось сталося з ними, то сказав би так: не розгубитися і повірити в свої сили. Ну, а для тих, що розпочинають життя більш красиво, сміливо братися за улюблену працю.
Ну і по можливості не розгубитися, коли є якісь там поразки чи що інше. І працювати, як кажуть, так, щоб було, як кажуть, не боляче ні їм, ні тим, в кого вони і де б вони не працювали. Праця і праця і ще раз праця. І я не уявляю собі життя без праці, яка б не приносила користь не тільки для родини, не тільки для колективу, але й для нашої держави. І якщо кожен так буде ставитись до своїх обов'язків і буде працювати, і працювати чесно, благородно, то буде користь для нашої держави, і наша держава буде багатою і такою процвітаючою, як передові країни, значить, світу.
Дякую вам. Наша передача завершилась. Сьогодні з вами був заслужений вчитель України, директор Коропецького професійно-технічного училища номер тридцять чотири Іван Афанасьович Ксеник і ведучий програм Тернопільського обласного державного телебачення Stepan Herasymiv. Усього вам найкращого. Дякуємо вам за ваші дзвінки.